Ти сам з Білої Церкви, да?
Ну, з Білоцерківського району села.
Зараз багато хто, е, ну так, для себе вважають, чи я не знаю, це справедливо чи ні, що от бійці повернуться додому і наведуть порядок.
Е, що, ну, що про це я можу сказати? Просто дуже багато кому, дуже, чесно говоря, обідно. Ну, як, з, з надіжди. Я ще коли от в академії вчився, ніхто не думав, це був дві тисячі тринадцятий год, а ніхто не думав, що буде війна, потім війна почалась, Майдан почався. Ну, всі, бачучи все, всі були з надією на те, що все поміняється, що от воно стане краще, от воно стане краще. Ну, може воно і стане краще, але поки що, ну, люди чекають якихось змін, але певних таких капітальних змін не відбувається. Тому, звісно, знаючи, скільки хлопців загинули, скільки віддали своє життя, що на Майдані, що на цій війні. І коли людина бачить, що десь в чому, ну, до неї неправильно, або її питаються обманути, або нічого не міняється, або стає ще гірше. В неї, звісно, в неї є така, як кажеться, моральна така озлоба. Ну, вони, да, говорять, що, ну, просто дивлячись там навіть там новини, подивляться, чи ще щось, як воно все відбувається, і в людей просто була злість, що він тут готов своє життя віддати за державу, а держава щось не хоче це життя, щоб було прекрасне. Вот поэтому така у них і злость.
Ясно. Ну, але, тим не менш, ми переможемо і будемо будувати краще життя.
В нас виходу немає, тільки так. Ну, надо оправдати всі ті, хто віддав своє життя, йти до кінця і отримати перемогу. І будувати це життя для тих дітей, які, я думаю, щоб воно було прекрасне, щоб вони не нервничали, як ми.